Всім добра, шановні аграрії, знаходжуся на своєму полі, де висіяний бомонд від агроритму. Ось зараз в такому стані наш соняшник. Є болячки, понаходив уже, є і перенос пороз, є містами і борошниста. Потрібно зараз швидко відпрацьовувати, тому що може бути пізно. Не дуже він стійкий до таких болячок, швидко підхоплює їх. Можна сказати, що слабкий. Ось вам мінус. Бачите, якось так. Сьогодні у нас вже тридцяте червня. Працюємо далі.